Про маніпуляцію мізками і навздогін теми, чому чиновники не служать. Про те, що в батальйоні «Арей» служить заступником комбата Жеребило Сергій Васильович, який є головою Інгулецької районної ради. Ви вже знаєте, а сьогодні хочемо представити вам ще одну людину. Це Андрій Жуков, перший заступник міського голови міста Вознесенськ. Отже, як ви опинилися в батальйоні «Арей», Андрій?
Я пішов сюди добровольно. Я був на посаді міського голови, ой, заступника міського голови. Написав у другому місяці заяву за власним бажанням, щоб звільнитися. Звільнився і прийняв для себе рішення, що маю захищати нашу країну і бути як людиною, яка живе в ній, яка хоче для своїх, для своєї дитини, в мене є п'ятилітня донька, хоче для своєї дитини мирного неба і щоб закінчилися це, щоб вона не приймала навіть участі у тому, що зараз відбувається, і вирішив піти до лав Збройних сил України.
Які функції ви тут виконуєте? Хто ви тут?
Зараз, по згідно ВОСу, я майстер взводу безпілотних наземних літальних комплексів, але, як то кажуть, на війні
Кожен займається тим, чим треба займатися.
кожен займається тим, чим треба займатися. Так, ну, по ВОСу ще не працював, скільки я тут знаходжусь, ще не працював.
Ви знаєте про те, що зараз величезні маніпуляції, чому чиновники не служать, чому депутати не служать і так далі. Як на мене, це маніпуляції для збурення людей. Може, у вас інша точка зору?
Дивіться, я хочу сказати, згідно Вознесенської міської ради, там, звідки я вийшов, то в нас є депутати, які воюють. Ну, тобто це і воювали, і воюють зараз. Це було моє особисте рішення піти сюди. Тобто ніхто мене ніяким чином не, не заставляв сюди йти, щось робити. Це було особисте моє рішення, і згідно цього, ну, навіть не можу сказати, ну, певно, маніпуляції. Якщо з боку, щоб чиновники подивилися, яка треба допомога е, Збройним силам, і були е, націлені на цю допомогу, то, напевно, так, якщо б вони побували тут, то зрозуміли б, куди б треба було витрачати кошти, не на бордюри, не на асфальти, так, а на що безпосередньо треба було витрачати кошти з тих же самих П Д Ф О, які в, до певного часу відраховувалися від заробітної оплати військовослужбовців та йшли для наповнення місцевого бюджету.
І на що?
Ну, напевно, б не асфальти вже ложили.
Е, як ви думаєте, для чого взагалі потрібні ці маніпуляції? Це що, передвиборчі ігри оці, які вже, якщо чесно, гидко слухати все це?
Ну, для, в моєму розумінні це більш нерозуміння. Тобто, ще раз повторюсь, це просто нерозуміння тих людей, які це кажуть, посправді ще відносно того, що тут відбувається. Тобто, казати взагалом, у нас же, дивіться, така історія в Україні склалася, що завжди чиновники в чомусь винні. Тобто, якщо щось не працює, це чиновники. Якщо щось не надається чинним образом, то це також чиновники. Ну, це, напевно, від того, що кажуть люди, які лежать собі десь вдома та й немає чим займатися. Ну, це моя особиста позиція.
Або просто як виправдання собі, чому я лежу вдома, чому я не хочу йти.
<laughs> Ну так, напевно, напевно, це так.
От скажи чесно, я боюся, це буде нормально.
Так, це буде, по крайній, ну, до речі, не те, що нормально, це буде навіть справедливо по відношенню до себе та з оточуючих. Ну, моя, це моя особиста позиція і думка.
Ну і звичайно, нас, як людей, які в батальйоні від самого початку, дуже цікавить ваша думка, ваші враження від батальйону «Арей».
Батальйон, я вам хочу сказати, сама як тактична група батальйону, чому я обрав безпосередньо прийти до батальйону «Арей»? Ем, сама як тактична група, вона створювалася в місті Вознесенську. Тобто я, будучи на посаді першого заступника міського голови, я активно допомагав цьому батальйону, як і всім лавам Збройних сил України. В складі тоді ще «Арей» не був в складі Збройних сил України. Але цим хлопцям, які я бачив загал до перемоги для того, щоб відбити ворога як можна найдалі, і їх стремління допомогти нашій країні і тій території, де вони живуть, так? Адже все починається з нашого дому. Це зараз в деяких регіонах нашої країни, де війна трохи відійшла, то всі забули за цю ситуацію. Тобто всім вже не цікаво, всі займаються своїми особистими справами, хто чим хоче, як то кажуть, то і робить. А загалом, ну, я вважаю, що дуже, ну не вважаю, я впевнений і бачу це, що відношення до людей дуже класне. Так війна, так вбивають, так знаходимось на дуже небезпечних напрямках. Я не буду, напевно, так казати, де ми зараз знаходимось, ну, на нових українських землях, але ми в батальйоні це як велика дружня родина. Я дуже радий, що я потрапив саме сюди.
Ну, що особливо цінно для мене, наприклад, як для дівчинки. Ну, у нас немає якоїсь дідовщини, уставщини і так далі. У нас кожен може підійти до комбата з якимись своїми питаннями.
Так, це дуже, дуже класно, коли комбат чує, <clears throat> і комбат завжди чує кожного бійця. Як каже комбат, воюють в нас всі, і відношення до кожної людини у нас немає окремо, у нас, ну, є загальне, тобто, загальне відношення до всіх, немає кращий, гірший. Є дуже класне відношення до всіх членів батальйону.
Ви вірите в перемогу?
А вже ж, без цього я б сюди не прийшов би. <laughs> Я впевнений, що ми переможемо.
Як ви думаєте, коли?
Сподіваюсь, дуже скоро. А насправді це все час покаже, це все буде залежати від тих ситуацій, як зараз буде наповненість лав Збройних сил України, тому що багато є, ну, багато людей не вистачає насправді. Тобто треба воювати, треба відстоювати. Якщо, ну, на мій, на мій погляд, якщо ти українець, якщо ти маєш бажання жити на цій території та її якимось чином захищати, то, ну, ти маєш, напевно, це все пройти. Ти маєш відчути на собі, як це, коли твої близькі та рідні десь у безпечному, слава Богу, місці, а ти безпосередньо приймаєш участь у бойових діях та розумієш, що ти захищаєш їх. Неважливо, в якому напрямку ти зараз це робиш.